Почнімо зі ствердження, що гроші, якими розпоряджається, уряд йому не належать. Загалом уряд нічого не виробляє, не створює багатства і навіть не відкриває робочих місць. Якщо пощастить, уряд просто тасуватиме капітал з місця на місце. Якщо ж ні, а це до речі трапляється найчастіше. Тоді він у процесі марнуватиме частину цього капіталу. Уряд змагається з ринком за капітал до речі, ці зауваження не стосуються якогось конкретного уряду. Це природа податків і державних видатків взагалі. Наша розповідь почнеться з обговорення часто згадуваної кривої Лаффера. Мета кривої Лаффера – максимально збільшити доходи державного бюджету. Економіст Артур Лаффер розробив її для ілюстрації тієї обставини. Що коли уряд підвищує податки до певного рівня, він цим також збільшує свої доходи. Але подальше підвищення податків насправді веде до зменшення доходів, оскільки громадяни поїдуть з країни або задля уникнення податків переведуть свою діяльність у неформальний сектор. Справді криву лафера не зрідка використовують як аргумент на користь зниження податків, оскільки за високі податки, вочевидь, можуть призвести до скорочення державних доходів. Однак чи справді збільшення доходів держави і як наслідок її видатків добрий спосіб розвинути економіку та задовольнити Trabalho de Для фінансування своїх видатків уряд повинен конфіскувати гроші в приватного сектору з допомогою оподаткування або позичати в нього гроші через випуск облігацій. Виходячи з того, що уряд у майбутньому матиме змогу викупити облігації, він зробить це через збільшення майбутніх податків. Третій спосіб, у який уряд може отримати гроші, це так звана монетизація боргових зобов'язань. Уряд монетизує свій борг прямо чи опосередковано використовуючи повноваження центрального банку, друкувати. Нові гроші та використовувати їх для фінансування дефіциту бюджету. Уряд випускає облігації, які прямо чи опосередковано викуповує центральний банк за свіжо надруковані гроші. фактично дефіцит фінансують через збільшення пропозиції грошей це означає, що уряд отримує свої гроші за рахунок зменшення купівельної спроможності грошей на руках у людей. Деякі країни використовують лише поєднання цих методів, але кожен з них справді вимиває капітал звідти, де він міг би найбільш продуктивно працювати в економіці. Це веде до зубожіння суспільства. Жодні державні видатки не можна здійснювати без того, щоб за них так чи інакше платив приватний сектор. Навіть більше уряд може ігнорувати економічні розрахунки. Фактично, найчастіше він так і робить. Урядові не має потреби бути прибутковим. Якомусь чиновнику досить вирішити, що певна політика потрібна населенню, чи йому самому для задоволення власних політичних інтересів. Відповідно, уряд завжди може витіснити приватний капітал для придбання ресурсів, оскільки приватний сектор має думати про свої прибутки як показник економічної ефективності його діяльності. Що ж стосується уряду, він завжди може скористатися своїми повноваженнями і через податки стягти з громадян більше грошей і зробити їх своїм позакодавцем. Відповідно, він може розглядати ринкові ціни як формальність. Чому ж уряд розпоряджається капіталом менш ефективно аніж ринок? Ринок надзвичайно складний механізм. Він складається з мільйонів рішень, які приймають люди щодня для задоволення своїх особистих потреб. Ці потреби можуть відрізнятися залежно від людини, але на загал люди роблять усе, щоб у найкращий спосіб використати свої обмежені ресурси для поліпшення свого становища. Уся економіка є розгалудженим павутинням дій і рішень багатьох людей. Керування цими процесами відбувається на макроекономічному рівні з допомогою поділу праці та системи формування ринкових цін. Ті, хто найбільш ефективно управляє своїм капіталом, отримують нагороду у вигляді прибутку і можуть продовжувати робити те, що вони вміють найкраще. З іншого боку, тих, хто найменш ефективний, карають збитки, які змушують їх шукати іншої діяльності або змінювати спосіб використання своїх ресурсів. Акт отримання урядом коштів для себе зводиться до позбавлення громадян спроможності вибирати найбільш бажаний спосіб використання їхніх власних ресурсів. навіть у нечастому випадку, коли урядова програма справді прибуткова, таке обмеження можливостей окремих громадян насправді є втратою для суспільства. Простою мовою кажучи, якби людям дали змогу діяти вільно, прибутки були б більшими. Ринкові процеси зазвичай розподіляють капітал по найбільш продуктивних сферах. Використання Натомість уряд неправильно розподіляє капітал, дарма витрачаючи його по галузях, що їх раніше ринок оминув, очікуючи прибуткових можливостей де-інде. Якби такі державні видатки були прибутковими, приватний капітал був би там першим. Ба більше стимули та мотиви учасників ринку і урядовців суттєво відрізняються. Підприємець, який вкладає власні гроші, бере на себе ризик, розраховуючи на прибуток колись пізніше, у нього немає іншого способу отримати прибуток аніж через задоволення потреб його клієнтів і відповідно підвищення їхнього рівня життя. Зробивши правильний вибір, він отримує у нагороду більші прибутки. Якщо ж вибір буде хибним, він зазнає збитків і втратить свій капітал повністю або частково. саме тому інвестувати капітал з обережністю в інтересах підприємця. Уряд, як ми зазначили, діє не задля прибутку його рухають уперед політичні цілі. Незрідка замість прибутку уряд визначає за ціль, наприклад, пропоновану державну послугу чи створення робочих місць. Уряд також може вдатися до підкупу громадськості, застосовуючи методи перерозподілу коштів. Це відбувається тому, що за демократії найвища політична мета уряду перемога на наступних виборах. Коли уряд припускається помилки, від наслідків натомість страждає суспільство як основний платник податків і позикодавець уряду. Частіше аніж хотілося б, неприбутковим проектам дозволяють існувати далі, висмоктуючи громадські кошти. Вочевидь, причиною цього є концепція, згідно з якою мета уряду держав. Авна, послуга чи створення робочих місць, а не заробляння грошей. Отже, немає значення, чи буде такий проєкт далі висмоктувати гроші з вашої кишені чи ні. Зрештою, варто зазначити дві речі щодо державних видатків. По-перше, будь-які державні видатки за своєю сутністю є споживанням. Інвестиції ґрунтуються на заощадженні коштів а заощадження результат утримання від поточних обсягів споживання в обмін на підвищення продуктивності і споживання в майбутньому. Держава не має заощаджень, а її видатки слугують поточним політичним цілям, тож їх не можна вважати інвестиціями. По друге це звучить трохи парадоксально, але попри це є правдою. Якщо ми хочемо, щоб наша економіка швидко розвивалася, нам варто спробувати перейти до меншого за обсягом, а не збалансованого бюджету. У більшості випадків мільйонний бюджет із 50% відсотковим дефіцитом буде куди кращим за збалансований бюджет у 5 мільярдів. Чому тому що державні видатки важливіші за спосіб їх Насування безумовно, малий за обсягом збалансований бюджет був би поліпшенням. Державні видатки завжди є ціною, яку платить суспільство. часом суспільство погоджується, що деякі з цих видатків потрібні, і треба сплатити певну ціну за щось важливе. Одним з прикладів можуть стати нагальні оборонні видатки однак, водночас ви ніколи не повинні вбачати у державних видатках інвестиції. Так, ринок не ідеальний, і люди часом роблять хибні кроки. Проте ринок зазвичай швидко виправляє помилки і позбавляється нерозумних інвестицій. Навіть більше тягар наслідків від поганого кроку несе лише той, хто його зробив, а не все суспільство. На жаль, з урядом так не працює, оскільки його надходження практично не обмежені через те, що уряд завжди має три методи збирання грошей, які ми згадали вище. на відміну від приватного сектору, уряд забуває про стимули у вигляді прибутків і збитків. Отже, має бути очевидним, що приватний сектор завжди ефективніше за державний управлятиме капіталом. якщо ми хочемо, щоб наші потреби задовольняли максимально ефективно, ми маємо припинити підштовхувати уряд до відбирання капіталу в продуктивних підприємств і почати робити геть протилежне Напишіть у коментарях, чи згодні ви із тезою, що держава поганий розпорядник грошей. Якщо вам сподобалось відео від ціни держави, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб першими дивитись нові ролики.